Сина і Святого Духа. Дорогі у Христі браття і сестри, я всіх вас щиро вітаю з сьогоднішнім святом. З року в рік цей день, який ми називаємо День зішестя Святого Духа, або П'ятидесятниця, або День Святої Трійці, збирає нас в храмі Божому, і ми молитовно згадуємо ту подію, яка має значення для кожного з нас і взагалі для історії людства. У цей день Дух Святий, про якого говорив Спаситель, називаючи його Утішителем, Духом істини, зійшов на апостолів, і вони бачили це зішестя видимим чином, тому що Дух Святий зійшов у вигляді вогняних язиків полум'я, які сяяли над апостолами. І це видіння не тільки було їхнім очам тілесним, але сталися зміни в апостолів. Зійшовши на них, Дух Святий змінив їх, переродив і утвердив. По-перше, апостоли зрозуміли все те, що проповідував їм Господь, що Він їх вчив, навчав, підказував і являв. Бо кожна дія Спасителя, Сина Божого, не була, не відбувалася просто так, безцільно, тому що ми можемо втрачати час безповоротно, можемо робити якісь речі, незрозумілі для нас самих. Все, що казав і все, що робив Син Божий, все було спрямоване на спасіння людини. І це було великою наукою для учнів Його і для всіх, хто слухав Христа Спасителя. Але учні, апостоли не були просвітлені Духом Святим і тому не розуміли багатьох речей. І виникали в них різні запитання. То вони сперечалися, хто буде старший з них, коли Месію визнають Месією Христом, і коли Він воцариться і стане царювати, хто ж буде перший. І Господь пояснював їм, що царство моє не від світу цього, бо світ тимчасовий, в світі все з'являється, зникає, руйнується, і в світі йде боротьба добра і зла, а царство Боже Це буде царство добра, істини, і там не буде боротьби між добром і злом. Туди ввійдуть люди, які обрали добро Бога, освятилися і очистилися через покаяння, добре життя і єднання з Богом в Духові Святому. Апостоли цього не розуміли. Не розуміли навіть до кінця, хто є Спаситель, коли апостол Филип казав Господу: «Покажи нам Отця». І Син Божий відповідав йому: «Филипе, ти стільки часу зі мною і не зрозумів, що я в Отці і Отець в мені, і хто бачив мене, той бачив і Отця». Тому що Бог є Трійця, незбагненна для нас. Це откровення Боже. Ця істина, що Бог є Отець, Син і Дух Святий, три іпостасі в єдиній природі. Тому Бог єдиний, але троїчний в особах. Це богооткровенна істина, відкрита нам. Бо людський розум не може придумати вчення про Пресвяту Трійцю так, як вчить його церква, так, як розуміє його церква, тобто так, як відкрите це вчення Богом. І тому, хто бачив Сина, той бачив Отця, тому що Бог є недосяжний для нашого розуму, і навіть ті поняття, які ми вкладаємо в поняття Бога, вони не виражають Бога. Саме слово «Бог», воно не виражає того, хто є Бог. Коли ми кажемо «Бог благий», ми все одно не можемо вмістити Божу благість в це поняття, бо Бог більший від благості, Бог більший від слова «Бог», Бог більший навіть від слова «любов». Він більший за все, неосяжний і незбагненний. Але Він зійшов до нас у втіленні Сина Божого, Ісус Христос. Один із Пресвятої Трійці став таким, як ми. Не народився в палатах царських, як співається в колядках, не став видатним політиком, володарем, імператором, а народився в убогих яслях і ходив як подорожній, який не мав де голови прихилити. Таке Боже смирення, так Бог показав міру любові Його до людини. Отже, Отець невидимий захотів, щоб утворилася, створилася істота, створити істоту, яка могла б насолоджуватися буттям вічним, яка могла б бути щасливою. І цією істотою є людина, тому що тільки вона є розумна в повній мірі цього поняття. І тільки ця істота має свободу волі.
І тому вона може бути щасливою, тому, тому вона може жити вічно, вона схожа в цьому на Бога. Так благоволив Отець і сотворив світ для нас, і нас самих сотворив через Сина і Духа Святого. Але ця людина відпала від свого Творця і підпала під тління, стала тлінною, в неї війшли пристрасті, гріхи, гріховні звички, рабство цим гріхам, і врешті-решт смерть прийшла, яка все руйнує, всі наші мрії, бажання, уявлення. Приходить смерть і приходить всьому кінець тут на землі. Але не кінець буття людини, бо людина має дати відповідь за те, як вона прожила це життя. Чи обрала вона Бога, добро, чи була слухняна Богові, чи була слугою диявола і своїх гріховних пристрастей. Послух Богові – це дуже важливо, бути слухняним. Оце поняття слухняності, воно приводить людину до смирення, а смирення приводить до святості і до вічного блаженного життя з Богом. Тому нам потрібно прагнути бути слухняними Богові. Бо перша людина, наш предок Адам, не послухав Бога. І наслідки ми пожинаємо. Гріх, пристрасті, тління, смерть, зло і все, що ми маємо в нашому житті. А другий Адам, Син Божий, був слухняний своєму Отцеві. І через його слухняність, а він був слухняний до такої міри, що Отець хотів, щоб він помер на хресті, бо треба було знищити смерть, і треба було привести всіх до вічного життя. І цей син був слухняний Отцеві аж до смерті хресної. Тому і нам показує приклад цього смирення. Але для того, щоб ми брали участь в тому, що зробив для нас Христос, Син Божий, щоб ми були причетними до Його розп'яття і до Його воскресіння, і щоб ми могли воскреснути з мертвих, і щоб ми могли успадкувати вічне життя, потрібен був Дух Святий, третє, третя особа Пресвятої Трійці, Бог. Дух Святий сьогодні зійшов, і ми з вами стали причетними до всього, що зробив для нас Бог. І ми отримали можливість досягнути вічного блаженного життя в Царстві Божому.
Ось все це зробив для нас не сам Отець, і не сам Син, і не сам Дух Святий, а Пресвята Трійця, Бог наш і Сотворитель. І тому ми це свято називаємо Днем Святої Трійці, бо сьогодні довершилося все, що Бог зробив для того, щоб людину пересотворити, оновити, освятити і привести до тої мети, заради якої Він сотворив нас. Тобто, щоб ми були щасливими і не тільки тут на землі, а щоб ми були щасливими вічно. Ось така мета, такий задум Божий. Але він може реалізуватися тільки тоді, коли ми дозволимо Духові Святому діяти в нас самих. Коли ми будемо співдіяти з Богом, коли ми будемо відкидати лукаві думки, коли ми будемо відкидати всякі пристрасті й похоті, сріблолюбство, славолюбство, заздрість, гнів, ненависть, просити в Бога допомоги для цього, щоб звершувати цей подвиг. І коли ми будемо подвизатися таким чином, боротися з гріхами заради любові до Бога, Дух Святий буде очищати нас і закріпляти ті здобутки, які ми здобудемо духовним подвигом. Сама людина себе не зможе ні вилікувати, ні привести до спасіння, ні зробити іншою. Це дуже складно. Я думаю, багато хто з нас може розуміти, як складно побороти в собі гріховні звички, як вони нас кидають з вогня та, та в воду і знов, образно кажучи. Тільки ми від одного хочемо відвикнути, відкинути одну гріховну звичку, впадаємо в іншу. Тільки виходимо з тої, впадаємо в третю. Але якщо ми будемо просити в Бога і закликати Духа Святого на всі наші дії і на наш подвиг, і каятися, і надіятися на милість Божу, то Дух Святий, який сьогодні зійшов на апостолів і перебуває з нами тепер, з нами в Церкві Христовій, Він не залишає нас і не залишить повіки. Оцей Дух Святий звершить наше очищення, і ми станемо справді вільними людьми, вільними від наших гріховних звичок і пристрастей, такими людьми, щоб ми не сумнівалися, що це можливо. Є святі люди, яких ми знаємо, імена яких носимо, житіє яких читаємо. Таким чином Дух Святий показує нам, що дивіться, ось вони були, одні були блудницями, інші розбійниками, інші ще мали якісь гріховні звички, але стали святими, бо полюбили Бога і рішуче взялися за справу свого спасіння і з Божою допомогою, з очищенням і співдією Духа Святого досягли цієї мети, стали вільними від гріховних пристрастей.
Тому я всіх вас вітаю щиро сьогоднішнім святом. Воно в нас зелене, тому що Дух Святий оживляє людину. Коли людина грішить, вона вмирає. Хоч і ходить з нами, і розмовляє, але мертвою є. А коли людина кається і звертається до Бога, і сходить на неї Дух Святий через це покаяння, тоді вона стає живою, оживає, зеленою, квітучою і приносить плоди. От символом, символом цього життя є сьогодні ця зелень, якою ми прикрасили храм, і які ви, яку ви тримаєте в своїх руках, і ми її освятимо по завершенні нашого богослужіння. Всіх вас вітаю зі святом. Особливість сьогоднішнього богослужіння, що воно трошечки триваліше, ніж зазвичай. Ми зараз поч-, завершимо літургію, ось буквально за дві-три хвилини, і розпочнемо вечірню службу. На ній будемо читати коліновклонні молитви. Будемо ставати на коліна. Ви можете займати ковер оцей, е, і ставати на коліна, ну і набиратися терпіння. Чим більший буде ваш подвиг, тим більша буде радість, коли вийдете з храму. І радість не тільки від того, що спина і коліна перестали боліти, а перш за все, що ви відчуєте благодать Духа Святого, бо за подвиг Господь нагороджує радістю і миром. Тому зараз ми продовжимо богослужіння, а по завершенні читання молитов наших коліновклоненних ми освятимо зілля, окропимо святою водою і відпустимо вже на волю в світ широкий. Так що хай Бог вам помагає. Слава Ісусу Христу! Зі святом!